Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні обговоримо такі важливі новини. Чоловікам для перетину кордону від сьогодні, від вісімнадцятого травня, знадобиться ще один документ. У Д П С У розповіли деталі. В Німеччині закликають видавати чоловікам з України нові документи замість закордонних паспортів, а Швейцарія спростить процедуру найму українських працівників. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що з вісімнадцятого травня, тобто від сьогодні, інспектори Державної прикордонної служби України в пунктах пропуску в окремих категоріях громадян перевірятимуть наявність військово-облікового документа. Кого це саме торкнеться? Отже, за словами Демченка, згідно з нормами законодавства, в період дії воєнного стану або проведення мобілізації, громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом із документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх на вимогу прикордонників при перетині кордону. Також Демченко уточнив, що такий обов'язок передбачено змінами до законів України про правовий режим воєнного стану та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які, нагадаю, наберуть чинності цієї суботи. Отже, громадяни України, які мають право на виїзд, згідно з пунктом два шість правил перетинання державного кордону України, мають надати військово-обліковий документ з інформацією про звільнення від мобілізації або виключення з військового обліку за станом здоров'я. Це, зокрема, стосується таких категорій осіб, як заброньованих на період мобілізації та на воєнний час, визнаних відповідно до висновку В Л К непридатними до військової служби за станом здоров'я, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, також які самостійно виховують дитину, які мають дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років, чоловіка чи дружину, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, а також інші категорії осіб, визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Кому не треба буде показувати військово-обліковий документ на кордоні. Ті, які супроводжують осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, водії, які здійснюють перевезення медичних вантажів, гуманітарної допомоги чи здійснюють міжнародні перевезення вантажів і пасажирів, певні особи з окремими посадами та державною службою, працівники підприємств залізничного транспорту та ті, що відносяться до морської та авіаційної галузі тощо. Отже, друзі, перед виїздом за кордон краще уточнити свої дані в Т Ц К. При цьому Демченко додав, що згідно з частиною сьомою статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у редакції від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого перевірка підстав для надання військовозобов'язаним відсрочки від призову та на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється Т Ц К та С П.
Тому речник рекомендує під час планування виїзду з України попередньо уточнити свої дані в Т Ц К і С П та внести інформацію про отримання відсрочки до свого військово-облікового документу. Йдемо далі, друзі. В Німеччині закликають видавати чоловікам з України нові документи замість закордонних паспортів. Одна з організацій в Німеччині про Азуль, яка займається проблемами біженців, вона визначає наступне, що без дійсного паспорта численним військовозобов'язаним українцям їм загрожує не лише втрата тимчасової посвідки на проживання, адже без паспорта вони не можуть виїхати з країни, наприклад, або з'їздити в гості до родичів. Тобто, зважаючи на відсутність в Україні прав на відмову від військової служби з міркувань совісті, експерти цієї організації в Німеччині саме закликають видавати українським чоловікам в Німеччині нові проїзні документи. І останнє, Швейцарія спростить процедуру найму українських працівників. Згідно з планом, що розглядається парламентом, українцям стане легше знайти роботу у Швейцарії. Тобто замість поточної процедури отримання дозволу на працевлаштування буде введена система повідомлень, яка дозволить подати заявку онлайн, так зазначено, друзі, на офіційному сайті парламенту. На цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!